Українські дрони тепер можуть використовувати потужні авіабомби вагою двісті п'ятдесят кілограмів. Про це повідомляє портал Defense Express. Зазначається, що паблік «Ніколаївський Ваньок» оприлюднив фото авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят М і зазначив, що ними було завдано ударів по об'єктах нафтогону «Дружба» у Брянській області Р Ф. Зазначимо, що Україна вже давно використовує ФАБи для ударів по російській території. Раніше в мережу виклика-, викладали фото бомбардувальника із авіабомбою ФАБ сто.
Наші західні партнери продовжують підтримувати українські збройні сили. Литва передала на потреби військових нову партію переносних зенітних ракетних комплексів малої дальності. Про це повідомили представники Міністерства оборони цієї європейської країни. Литовські партнери додали, що основними напрямками підтримки Зе Ес У будуть засоби Пе Пе О, безпілотники, боєприпаси та засоби протидії Бе Пе Ел А.
Окупанти не рахуються з шаленими втратами і продовжують атакувати позиції Зе Се У на Донеччині. Основний удар загарбники реалізовують з Покровського та Лиманського напрямків, аби у підсумку зімкнути дві наступальні армії. Про це заявив голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Се У Іван Тимочко. Він зазначив, що Путін вдався до маніпуляцій, коли говорив, що якби Росії віддали Донецьку, Луганську області, то вторгнення не було б.